Віддавати кота точно був не мій варіант. Занадто вже люблю його. Алергія у мене, от себе лікувала, спробувала тисячу один метод. Ефект був, але тимчасовий. Потім знову нежить, закладений ніс, приємного мало. Коли дізналась про Pro Plan LiveClear, спочатку не повірила, що просто змінивши корм для кота, можна попрощатись з алергією. Думала, що річ у шерсті. Виявляється, ні. Точніше, не зовсім. Алерген міститься в слині кота, потрапляє на шерсть, коли він умивається. А особливі складові корму цей алерген нейтралізують. Уявіть тільки, уже через 3 тижні у мене зменшилися ознаки алергії. Ні закладеного носу, ні нежитю. І Шері подобається цей раціон, до того ж він підтримає довге і здорове життя кішки. Pro Plan LiveClear від Purina – це чудо! Раджу всім, хто страждає від проявів алергії на котів, але не може без них жити.